У п'ятницю, 16 січня, до оселі красилівчанина Олександра Бачинського завітали представники самоврядної гілки влади, військові, підприємці. А все заради того, щоб урочисто вручити мужньому захиснику нашої держави, учаснику АТО, почесну відзнаку – орден за мужність третього ступеня. На жаль, Олександр Сергійович у бою отримав тяжку травму і наразі він прикутий до ліжка. Тому йому насамперед бажали здоров'я, витримки, мужності і незламності духу у подоланні хвороби, адже головне – він залишився живим.
Указом президента номер 873 от 14 листопада 2014 року Бачинський Олександр Сергійович нагороджується орденом за мужність третього ступеня за героїзм і мужність, проявлені під час захисту нашої батьківщини при проведенні антитерористичної операції.
Олександр Сергійович, ми приєднуємося до високої нагороди президента, який відзначив вас за особливі заслуги і за вашу участь у захисті цілісності і незалежності нашої держави.
Від усієї громади села також дозволь щиро привітати тебе з цією нагородою. На жаль, так сталося, що ти тимчасово вибув із тих бойових рядів наших хлопців. І ти знаєш, що завжди вспоминаю той час, коли раненько, завівши мототехніку, ти віз всіх діток до школи, збираючи по всьому кутку, дітки раділи тому. Ти ж тобі бажаю найскорішого одужання. І діти тебе чекають, щоб ти продовжував ту справу, що ти робив. І в господарстві тебе чекають, Саш. І ми надіємося, що все буде добре, і ти побореш ту важку недугу, яку зараз маєш. І будеш знову в бойовому строю, Саш. Вітаю тебе.
Тільки ветеран Афганістану, привітати тебе з високою державною нагородою за твою мужність, героїзм, проявлену під час захисту нашої держави. Побажати тобі найскорішого видужання, адже ти потрібен своїм дітям, рідним. Здоров'я тобі і благополуччя. Ще раз.
Хочу побажати дійсно, щоб побистріше ти встав в стрій. Ну і твоїм дітям щастя, здоров'я тобі. Все-таки, щоб тебе якось трошки вилічило.
Саша, я вітаю теж тебе з цією нагородою. Я думаю, що ми вам допомагаємо, допомагали і будемо допомагати, щоб цю недугу ти переборов і був знову в строю.